Розкажемо, що в нас взагалі по ягоді цього року, по ціні, скільки ягоди є, як ми її збираємо, да, ну і взагалі всього потрошку. По ціні цьогоріч у нас вона стандартна, починали із ста сімдесяти, рання ягода, це трошки було Альби, в основному це була Алегро, Квікі, Амі. Трошки румби у нас було зовсім небагато, тому що вона однорічка тільки посаджена, але вже порадувала гарною ягодою. Далі ми трошки опустилися по ціні, і зараз вона тримається сто п'ятдесят гривень за кілограм. Замовлення полуниці отримуємо від місцевих жителів з області. Багато замовлень і взагалі дзвінків отримуємо на опт. Але цьогоріч все класно розходиться в роздріб. Ну і відповідно ягода хороша, солодка, людям подобається, тому і в опті ми взагалі якби, ну, не зацікавлені. Приїжджають до воріт, забирають, хто ящик, хто два, хто більше, хто менше. Але загалом продається дуже і дуже класно. Ціни, звичайно, коливаються взагалі на ринках, але ми тримаємо навіть, можливо, трошки в мінус. Зате люди е, довольні, їдять класну солодку ягоду, головне, що не кислу, та і всі раді. Що ж, по нагрузці ягоди можемо побачити, да? Це у нас двохрічка Алегро. Ось така ягідка. Ще, як бачите, ще її буде і буде. Ще, я так думаю, якісь хвилі дві буде плодоношення. Поки ця дозріє, ця буде наливатися. Так само і ось кущик, можете побачити, та ж сама ситуація. Наливається, буде дозрівати, будемо збирати і далі вже реалізовувати. Та й взагалі по ягоді видно, що її ще, ще трохи буде, будемо збирати. До речі, великий плюс в тому, що у нас є холодильний склад. Ось подивіться, який є екземплярчик, да? Мабуть, десь грам сорок. Буде? Буде, Юра, грам сорок?
Думаю, буде.
Думаю, я теж буде. Гарна ягода. Ми всю ягоду ставимо в холодильний склад. Нам це допомагає зберегти її. І, відповідно, якщо хтось захоче забрати її увечері, то це не складає ніяких проблем, вона не гниє, гарненько стоїть. Ну і взагалі по смакові теж. Вона відрізняється такими суничними нотками, суничний присмак в Алегро. Зараз ми да, на сорту Алегро знаходимось. І видно, навіть ось вона вже і вуса випускає. Тут вуса, тут вже ось є, да, три такі патички, а навіть ось вже є і отакі здорові, дебелі коні. Взагалі хочу сказати, що ну, в нас в регіоні є певний дефіцит на гарну ягоду. Завозили, звичайно, її багато звідки, і з Закарпаття, і кругом, але саме на місцеву ягоду є дефіцит, тому що та ягода, яка вирощена на своїй землі, на правильній технологічній карті, на всіх правильних підживках і обробках, така ягода, вона неоціненна. Але і ціна цьогоріч теж, як бачите, вскочила.
Проте ми все-таки вирішили її тримати на таких власних правилах, не загинати двісті п'ятдесят за кілограм, а щоб вона була доступна для людей. Ну і взагалі, щоб люди отримували тільки позитивні емоції після купівлі.
Багато заявок. Ну, в день в середньому.
Вистачає. Ми вже сьогодні з тобою записуємо відео, скільки телефон червоний. По п'ять, по шість дублів відео записуємо і дзвонять і дзвонять, тому вистачає.
Найбільше замовлення, яке було за останній тиждень.
Найбільше замовлення це було двадцять п'ять кілограм. Люди просто приїхали, забрали декілька там ящиків і просто поїхали. Потім через декілька днів кажуть, давай ще п'ятдесят. І це не на перепродаж, це родичам, дітям, внукам, просто по всіх усюдах її розвезли.
Ну, це не, це не бідні були, я поняв.
Ну, да, да. Але загалом
В, ну, в середньому в цьому році скільки клієнт бере, от, якщо взяти середньостатистичного покупця, враховуючи ціну там і так далі.
в районі двох-трьох кілограм за одну покупку. І відповідно через два-три дні, коли ця ягода з'їдається, телефонують знову, давайте ягоду, чи є вона у вас. Ну і отак і працює.
Твій, твій прогноз, скільки ще буде тривати ягода? І на ціну, саме основне.
А в принципі, як і кожного року, ціна вона зменшується і зменшується, але дивлячись на калібр ягоди, я не думаю, що вона в цьому році пригне там до вісімдесяти гривень чи до п'ятдесяти, як у тому році. Да? Максимум, що це може бути сто - сто двадцять і то, мабуть, це так, вже з натяжкою. Ми плануємо продавати далі по сто п'ятдесят, тому що калібр хороший, вона вся солодка, ну вона того варта.
Ну, ще надежда на Мальвіну є, що Мальвіна, да, там от, зацвіте, там, вона вже цвіте.
Вона вже цвіте.
Да.
І вже скоро і наливатися буде. Ну, взагалі, по Мальвіні будуть окремі відео по плодоношенню. Я думаю, що там буде чим насолодитися. Да?
Ну, по твоїм прикидкам, скільки ще будуть ранні тривати, такі як Алегра Альба і Фейт середні, ну, приблизно.
Я думаю, що тижнів півтора сто відсотків ще буде. Ви самі бачили Алегро, да, скільки ще зеленої ягоди має налитися, має ще достигнути, її треба зібрати. По середніх сортах, я думаю, не менше, ніж тижнів два, два з половиною. Ну, вже і там і почнеться мальвінка. Мальвінка сам.
Ну, тобто червень закритий, по суті.
Повністю, повністю. Мабуть, ще і середина липня разом із мальвіною.
Бачите, друзі, яка проблема, ось.
Ось так гниє ягода. Це якраз після цих дощів, які були. Отак вона, да, видно, ось як сіра гниль поражає. І чи користуєтеся біопрепаратами, чи не користуєтеся, да, е, взагалі після таких ливнів практично двохмісячна норма у нас вилилася просто. Зараз ми стоїмо по міжряддях, да, е, ми легенько стоїмо, навіть трошки пружинить. А так нога туди разом із чоботом входить по коліну. Ну, що ви їй зробите? Абсолютно нічого. Просто хотілося ставати на коліна і плакати. Але що маємо, то маємо.
По цій причині і ціна на ягоду в цьому році більша.
Да? Да, да, відповідно. Не якістю, точніше.
Що, що, що не до морозиво, долило.
Да, а що не долило, то заморозить, це точно. А якщо не заморозить, то засушить. Так завжди.